Отож, всіх вітаю. Хочу записати вам невеличке відео із інструкціями щодо виконання запитів із використанням оператора WITH. Перший оператор WITH, він використовується для створення сабзапитів, так званих, тобто таких. Уявіть собі, у вас є ситуація, коли вам потрібно створити складний запит, який вміщує декілька підзапитів, якусь конструкцію ви перевикористовуєте. Наприклад, отримати із. Ну, треба, задача така: отримати кількість продуктів або там загальну суму продуктів, які входять до заданого переліку. Таким чином, вам потрібно створювати, наприклад, сабзапит, який буде отримувати спочатку продукти за обраною величиною, потім із вже цієї послідовності, з цієї множини вже отримувати там кількість ваших продуктів. І єдине, як ви могли б це зробити, це, або один із варіантів, це створити сабзапит, який буде за відповідною характеристикою, за відповідною умовою виводити кількість продуктів, а в самому запиті використовували би конструкцію in, в якій би обирали або отримували би ті товари, які належать до даної конструкції. Але це незручно, тому що в такому випадку у вас будуть вкладені запити. По-перше, вкладені запити працюють достатньо повільно, а по-друге, вони достатньо сильно заплутують код. Тому для того, щоб винести якусь складну логіку або розбити ваш запит на якісь більш прості, складний запит на більш прості елементи, використовується оператор WITH. Слід зазначити, що цих операторів WITH у вас може бути декілька. У даному випадку ми використовуємо один єдиний оператор WITH, який має виводити тих трьох користувачів, які купили товари на найбільшу суму. Так, ну, назву зазвичай я вам рекомендую писати таким чином. Все ж таки не в camel case, а в snake case, це Client Order Summary. Яка конструкція? Ключове слово WITH, далі назва вашого, ну, можна сказати так, функції, так. Далі ключове слово as, і отут ви викладаєте, власне, ті дії, які ви хочете вкласти у цей іменовану цю частину вашої конструкції. Ще раз, тобто, якщо вам потрібно декілька with ів зробити, то ви просто робите кому, наприклад, retrieve Max там, order capacity. І додаєте as слово, і додаєте тут запит, який ви хочете отримати. Так, після того, як всі with и ви створили, у вас має бути, бачите, без крапки з кому, без кому, без жодних додаткових пунктуаційних знаків, у вас має бути основний запит, який вже всередині буде використовувати ту конструкцію, яку ви створили перед цим. Так. Давайте розберемо тепер всю цю конструкцію. У нас є with, який містить яку логіку? Ми отримуємо client ID, client name із наших табличок клієнт, order і product. Отримуємо їх через join. Я вам також рекомендую використовувати тут join. В жодному разі не використовувати підзапити, тому що, як ми вже казали, коли ви використовуєте підзапити, у вас створюється нова табличка. Це не дуже зручно, це додаткові ресурси. А join якби приклеює вже готові значення із обраних табличок за, звісно, якимось спільним полем. Так? Поля, нагадую, мають бути однакового типу. Це критично важливо. Тому поєднуємо з допомогою там left join або inner join, тут як вам буде зручно, ну, в даному випадку left join, таблички client, таблички order, вірніше, табличку client, order і products. Clients, order, products. Ну і групуємо за тими елементами, які в нас не є частиною оператора sum. Так? Sum він, що він отримує, по суті, загальну кількість, як загальну суму придбаних товарів. Так, sum от він дозволяє отримувати відповідні значення. Так? Окей. Так, добре. From тут зрозуміло, group by я вже розказав. І далі основний запит. Основний запит, як я вже сказав, він має використовувати ту конструкцію, яку ми зробили. По суті, це, можна сказати, також окрема табличка, але прикол в тому, що ми її можемо перевикористовувати. Нам не потрібно постійно кожного разу select ом створювати цю табличку. У нас вже є, будуть в пам'яті за відповідним іменем результати, тому просто будемо їх використовувати вже в основних наших запитах.
В даному випадку select, бачите, ми беремо ID, ім'я клієнту. Що таке coalesce? Ця команда, вона дозволяє перевіряти, чи буде у вас загальна сума. Ну, не так. Якщо у вас загальна сума вийде так, що буде повертати null, то ми її замінимо на дефолтне value. Ну, не обов'язково можете, власне, прибрати цю історію, можете просто залишити, як у нас тут було, sum, total order value і все залишити і все. Тому це не обов'язково, але бажано. Да? Ну, для того, щоб не збивати вас, то можемо поки що без coalesce. Так? Так, далі, from. Бачите, що цікаво, у from ви використовуєте назву тої таблички, яка у вас, вірніше, назву конструкції WITH, яку ви створили до того. Так, використовуєте, то ми її використовуємо повноцінно як звичайну табличку. Ну і order by нам ж потрібно у порядку від максимального до мінімальних запитів. От ми використовуємо для цих цілей команду order by і зазначений desc, щоб вгорі в нас були виведені максимальна кількість, максимальна вартість товарів, які були куплені певним клієнтом. Так? Відповідно, ліміт 3 означає, що ми будемо використовувати от три покупці, які купили на найбільшу кількість товарів. Зазначте, знову ж таки, так, як обчислюється сума покупки. Це price помножити на quantity. Так, order quantity – це кількість товарів, куплених клієнтом, price – це їх загальна, їх вартість, вартість по кожній одиниці товару. Таким чином формується total order value значення. З приводу WITH це все. У вас є домашнє завдання. Я вам його додав. До речі, зверніть увагу, що я SQL Fiddler перестав використовувати. Перше, він там, ну, оновився і він не дуже зручний, якщо побачите. Ну, не знаю, мені він дуже незручний зараз, там затримка з виконанням запитів, тому я вам рекомендую використовувати DB Fiddler. Він більш стабільний, нічим не уступає, не поступається SQL Fiddler. Тут ще є плюс, що ви можете обрати PostgreSQL там, або іншу базу даних. Я вам рекомендую використовувати PostgreSQL там, 15, це передостання версія. Ну і, власне, в ній вже виконувати всі ваші запити. В принципі, на цьому такий короткий гайд, я думаю, я закінчу. Так, якщо будуть у вас питання, будь ласка, задавайте, я на зв'язку. Домашнє завдання я вам оновив, додав два нових завдання. Перше, це отримання мінімаксу. І тут я вам рекомендую використовувати цього Union, тобто використовувати, по суті, with, ну, у вас вже готовий там with, я не буду вам давати, можете, якщо потрібно, там по такому ж принципу створити. Тобто тут, по суті, те, що нам потрібно було зробити, тут загальна кількість Загальна вартість покупки по клієнту видається, да, у цьому with, без прив'язки до min або max. Ваша задача буде створити запит на отримання мінімаксу, тобто вам потрібно вивести мінімальну та максимальну вартість, вірніше, мінімальну та максимальну клієнтів, які купили товари на мінімальну та максимальну вартість в одному запиті, тому я вам пропоную використовувати для цього ще й union, окрім with. Тобто у вас буде двічі буде використовувати той самий конструкцію, яку ви, вірніше, результат, який ви отримали в результаті, перепрошую за тавтологію, виконання with. Тобто у вас буде with, можна так сказати, функція, яку ви будете двічі використовувати. Тобто у вас буде один запит, але він буде складатися з двох частин, поєднаних у union. Так. Так, тут можна ці дужки прибрати, вони не обов'язкові. Так, він також зрозуміє. От, в принципі, ну і другий запит, який направлений на те, щоб ви вивели всю інформацію про продуктів і їхню кількість та категорію, назву категорію, а також інформацію про постачальника по тим продуктам, яких залишилось менше 10, тобто найпопулярніші продукти. Або тут може вони бути не найпопулярніші з огляду те, що їх там більшу частину більше разів купили, просто продукти, на кількість яких там на складі, можна так сказати, менша або дорівнює 10, то їх запаси вичерпуються, так? Про продукти, кількість запасів яких менше або дорівнює 10. В принципі, це все. Це ті два запити, які я додав до тих 12, що вже були. Дуже вам рекомендую їх також подивитися і прокачати свої скіли з написання SQL запитів. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Будуть питання, я на зв'язку.